Ексклюзивна, неповторна, перлинно-рожева красуня Audi A6 від офіційного дилера автомобілів цієї марки в Західній Україні компанії «Ніко Захід». Тепер цю красу зустрічатимемо на вулицях міста Львова частенько. Щасливою власницею автівки стала Олександра Пилипців. Компанія Mery Cay надала можливість ще одному національному лідеру сісти за кермо власного перлинного рожевого Audi A6 за значний внесок у розвиток бізнесу.
Mery Cay – це компанія, яка займається красою. Audi – це також бренд, який невід'ємно зв'язаний з красою, з силою, динамікою. Компанія «Ніко Захід» виграла тендер на поставку цих автомобілів. Скажімо так, ми переконали компанію Mery Cay пересісти з іншого бренду. І на сьогодні ми бачимо, що консультанти, національні лідери Mery Cay, надзвичайно задоволені вибором.
Високий статус національного лідера компанії Mery Cay – це завжди можливість мати нове престижне авто. Невід'ємним атрибутом машини від цієї компанії є корпоративний ніжно-рожевий колір, а віднедавна і новий улюблений бренд автомобіля – Audi.
Это потрясающий автомобиль, он очень мощный, он инновационный и он очень подходит к тем, кто ведет бизнес компании Mery Cay. Потому что компания Mery Cay ведет бизнес современными способами, предлагает инновационную продукцию. Поэтому этот автомобиль очень хорошо подчеркивает, какой компанией Mery Cay является сегодня в Украине.
Мне очень нравится этот автомобиль, он очень комфортный. Я просто со своей подругой приехала на этом автомобиле во Львов из Киева. На таком же Audi A6. Очень комфортная машина. И я поняла, что мне эта машина очень идет. Она мне просто необходима.
Донедавна на дорогах України ми могли зустріти 9 ексклюзивних таких Audi A6. Машина Олександри Пилипців – 10-та, власниця не приховує захоплення.
Дуже добре, вона така велика, простора. Дуже подобається. Це сама класна машина на сьогоднішній день. Вона така швидкісна, вона така сучасна, вона така готова служити для водія. Дуже турбується про комфорт, так що чоловік сказав, що це на сьогоднішній день дуже гарне авто. Доці, вже не дочекаються, коли зможуть покататися. Взагалі вони дуже мріють сісти за кермо.
Ми, може, в Карпати поїдемо кудись на екскурсію.
І на відпочинок, і по роботі, всюди, і по місту. Це та машина, котра пасує і жінкам, і чоловікам, ті, які хочуть бути стильними, модними, завжди в тренді і сучасними.
Чоловік новоспеченої власниці Audi A6 Євген Пилипців погоджується, автомобіль не можна назвати виключно жіночим. Якщо не враховувати рожевих кольорів саме цієї автівки, Audi A6 стильна, потужна, надійна, неодмінно підійде і справжньому чоловіку-автолюбителю.
Хороший автомобіль, багажник просто чудо. Вміщає величезну кількість квітів. Скільки б не запихав, все рівно влізається, влізається, ще раз влізається. Тобто автомобіль прекрасний.
Дізнатись більше, випробувати на тест-драйві як Audi A6, так і весь модельний ряд цього бренду можна, завітавши до салону офіційного дилера автомобілів Audi у Львівській області у Ніко Захід, що на вулиці Липинського.